Ви не будете отримувати пенсію в Словаччині, хоча не факт. Друзі, вітаю! Мене звати Денис, я старший фінансовий планер в iPlan та автор телеграм-каналу iPlan Slovakia, на який обов'язково потрібно підписатися, посилання в описі до цього відео. Сьогодні ми поговоримо про пенсійну систему Словаччини, як вона формувалася, як вона працює зараз та що можна від неї очікувати. Почнемо спочатку. Пенсійна система у тому вигляді, яку ми її знаємо сьогодні, запрацювала з 2005 року завдяки тодішньому прем'єру Мікулашу Дзюрінді. До цього в країні працювала солідарна система, а також можна було робити добровільні додаткові заощадження. Що таке солідарна система? Це коли люди, які працюють зараз, сплачують пенсійні внески зі своєї зарплатні, і ці гроші не накопичуються на їхньому особистому рахунку, а відразу йдуть на виплату пенсій тим, хто вже вийшов на пенсію. Коли ці нинішні працівники стануть пенсіонерами, нове покоління буде фінансувати вже їх пенсію. Ця система досить стара. Вперше була впроваджена ще у Німеччині у 1889 році канцлером Отто фон Бісмарком. Але величезний мінус цієї системи полягає у тому, що вона дуже залежна від демографії. Якщо мало молодих і багато пенсіонерів, то система стає досить нестійкою. І другий мінус полягає у тому, що ви формуєте не свій капітал, а фінансуєте сучасних пенсіонерів. Тому в майбутньому також повністю будете залежати від держави та нової працюючої генерації. Якщо подивитися на вікову структуру населення в Словаччині, то бачимо, що десь через 10 років на пенсійну систему суттєво почне збільшуватись навантаження, і десь через 15-20 років це навантаження може досягти піку. І важко сказати, хто платитиме сьогоднішнім 40 та 50-річним людям пенсію. Отже, що змінилося в 2005 році? Була створена трирівнева пенсійна система. Перший рівень або перший пілієр – це залишалася та сама солідарна система, тобто частиною внесків фінансувалися поточні пенсії. Другий пілієр – це була накопичувальна система, тобто внески йшли на ваш особистий інвестиційний рахунок, який адміністрували компанії з управління пенсійними фондами, так звані ДСЗ-ки. Ви могли самостійно обрати одну з управляючих компаній, а також обрати стратегію інвестування. Тобто це могла бути стратегія інвестування лише в облігації, лише в акції або змішана стратегія. За замовчуванням стояла змішана стратегія, де до 50% капіталу інвестувалося в акції. Звучить досить непогано, враховуючи, що спочатку на другий пілієр йшла половина пенсійних внесків. Тобто роботодавець платить 18% з бруто зарплати, з яких 9% йде на солідарну систему, а інші 9% на ваш накопичувальний рахунок. Але насправді другий пілієр чекало багато не найприємніших змін. У 2007 році новий прем'єр-міністр вирішив відкрити другий пілієр на 6 місяців для людей, які хочуть вийти з нього, і почав лобіювати розширення солідарної системи.
Паралельно з цим він почав вимагати від управляючих компаній гарантій, щоб захистити вкладників від збитків, завданих через діяльність цих компаній. У 2008-2009 роках трапляється криза, і уряд знову реагує досить жорстко, змінюючи структуру комісій для управляючих компаній та запроваджує гарантії для пенсійних вкладників, які запобігають падінню їхніх рахунків нижче основної суми інвестування. Якщо ви давно за нами слідкуєте, то скоріше за все знаєте, що неможливо гарантувати дохід, інвестуючи в акції або акційні фонди. І звісно, це призвело до того, що компанії з управління пенсійними фондами почали навіть в агресивних стратегіях використовувати лише облігації. Тобто фактично вже не було різниці, в агресивній стратегії ви інвестуєте чи в консервативній. На графіку синьою лінією якраз показаний відсоток акцій в акційних фондах. І в 2009-2012 роках, як бачимо, відсоток акцій був около нульовим. Про вдалий час для виходу з акцій навіть нічого говорити не буду. Чорна лінія на графіку, яка показує зростання ціни фонду, сама про все говорить. В 2012 році також людям дали можливість знову обирати собі інвестиційну стратегію. Але тепер за замовчуванням вона була консервативною, тобто інвестиції відбувались в облігації та депозити. І ті, хто знову не підтвердив, що хоче залишитись в агресивній або змішаній стратегії, автоматично переходили в консервативну облігаційну стратегію. І якщо в березні 2012 року в негарантовані дохідністю акційні фонди інвестувало близько 88% людей, то всього-навсього лише через місяць таких людей залишилось 9%. Це пояснюється низькою фінансовою грамотністю та легковажністю щодо своєї пенсії, бо пенсія – це завжди звучить як щось, що буде не скоро. Окрім цього, з 2012 року відсоток внесків до другого пілієру був зменшений з 9% до 4%. Це знову ж таки була реакція на кризу 2008-2009 років. Але при цьому ставка внеску мала збільшуватись на 25 базисних пунктів щороку між 2017 і 2024 роками, щоб досягти 6%. Але по факту вийшло, що у 2022 та 2023 роках на другий пілієр йшло приблизно 5,5%, а з 2024 року внески знову знизились до 4%. Чому другий пілієр – це так важливо? Бо це ваш особистий рахунок. При виході на пенсію ви вирішуєте, як далі ДСЗ управлятиме вашими грошима. Там є варіанти довічної пенсії та виплати на конкретний термін, наприклад, на 10 або на 15 років. Також кошти можуть успадковувати ваші родичі, бо це ваші активи, а не держави. Тому звертайте на це увагу і налаштовуйте його правильно.
Третій рівень, або ж третій пілієр, це фактично така сама накопичувальна система, як і в другому пілієрі, але поповнення йдуть від вас самостійно, тобто це добровільна система накопичувань. Самому інвестувати на третьому пілієрі може бути не дуже вигідно із-за високих комісій, але з іншого боку, деякі роботодавці у вигляді бенефітів можуть також поповнювати ваш рахунок. Наприклад, ви налаштували щомісячне поповнення на 30 євро, і роботодавець також буде відкладати туди 30 євро. В таких випадках, звісно, є сенс задуматись над третім пілієром. Повертаємось до початкового клікбейту. До чого такі гучні заголовки? Ви маєте розуміти, що кожна нова влада може змінювати правила гри, змінювати ставки внесків, автоматично переводити в інші стратегії, змінювати стратегії за замовчуванням і впливати на управляючі компанії. Це перелік того, що вже було, але теоретично може статися таке, що навіть ваші особисті рахунки на другому пілієрі просто перейдуть в перший пілієр, тобто відбудеться свого роду націоналізація. Думаєте, я жартую? На жаль, ні. Угорщина з 1997 року мала таку саму трирівневу пенсійну систему. Але в 2010-2011 роках уряд Орбана запропонував громадянам вибір. Або залишаєтесь у другому пілієрі, але втрачаєте право на державну пенсію, тобто на перший пілієр, або повертаєтесь повністю до державної солідарної системи і передаєте свої накопичення державі. Хоч це й було здійснено формально законно через добровільний вихід, але фактично це був жорсткий тиск, результатом якого відбувся масовий перехід до першого пілієра. Як висновок, 98% учасників втратили приватні накопичення та перейшли на солідарну систему. Більше 10 мільярдів доларів було переведено до державного бюджету і використано не для пенсій, а для покриття дефіциту бюджету та податкових реформ. Так, звісно, в короткостроковій перспективі це покращило короткотермінові фіскальні показники, але на довгому проміжку часу це погіршило фінансову перспективу пенсійної системи. Це саме писалося в дослідженнях Світового банку та МВФ. Тож, друзі, не варто на всі 100% покладатися на державу в питаннях пенсійних заощаджень. Формуйте свій капітал самостійно, щоб в старості не з'явилися такі неприємні сюрпризи. Якщо вам потрібна допомога в формуванні капіталу, звертайтеся до нашої команди, посилання в описі до цього відео. Також обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та поділіться думками щодо пенсійної системи, можливо, не лише Словаччини, але країни, де ви проживаєте зараз. До зустрічі!